Тут, у Святого Володимира, ми всі знаємо про небезпеки, які підстерігають нас поза нашими воротами.
Я хочу виконати свій обов'язок під присягою. Я хочу захистити мою кращу подругу від небезпеки. І мати своє власне життя.
Я б ніколи не став проти тебе, Роза Хетуей.
Ми повинні підготувати Лісу до її нової ролі голови родини Драгомир.
І Роуз?
Вона виконає свої обов'язки.
Я ж королівська принцеса, яка потребує захисту. Роза дає і дає, а я лише беру й беру. Я можу бути лідером, який править не тільки для королівської сім'ї, але й для всіх громадян.
Носиш ти корону чи ні, ти маєш силу все змінити.
Тут відбувається щось дивне.
Я можу допомогти тобі.
З Крістіаном краще не сплутуватися.
Я буду обережною.
Звісно, я хочу поставити тебе на перше місце, але я не можу.
Ви можете бути опікуном або другом, не обома.
Який план гри?
Ти знаєш мене, я з тих дівчат, які тримають удар.
Правитель – це не просто монарх. Лідерство вимагає жертв заради загального блага.
Мені потрібно боротися. Нам потрібно боротися.
Вони повинні бути готові жертвувати всім, що вони мають.
Вони тут.
Вона моя сім'я, і я помру заради неї.